Повторювали, що саме Сєвєродонецьк не є стратегічним важливим містом, і що, в принципі, якщо наші війська відійдуть до Лисичанська, саме місто Лисичанськ є більш захищеним. Зрештою, місто протрималось тиждень, бо наступ, наскільки відомо, відбувся з іншого боку, зі сторони Гірського. Як ви думаєте, чи не надто обнадійливо була ваша саме комунікація щодо Лисичанська?
Ні, говорили все те, що повинні були говорити. І для ворога знати, що Лисичанськ потужно укріплений, так само треба було знати, і треба було знати, що вони там будуть довго туди йти, а наші війська будуть триматись, тому що це все виграш в часі. Ми, в принципі, розуміли, де є проблемні місця. Справа в тому, що, дивіться, в чому було трохи легше Северодонецьку? В тому, що все ж таки він тримався там, ну, трохи ближче підійшли на другий місяць до Сєвєра. Десь стояли там в Рубіжному довгий час, а потім вже зайнялись Сєвєродонецьком. Але весь цей час, треба розуміти, от з 24 лютого були обстріли всієї території Луганської області підконтрольної Україні. І всі захисні споруди були вже пошкоджені або зруйновані. Тобто їх залишали, переходили на інші, переходили знову на інші, тримали, наносили вогневе враження ворогу. Все було нормально, але єдине, що ну все одно не витримує. Пам'ятаєте, як в Донецькому аеропорті? Люди витримали, а бетон не витримав. Отут так само, просто не витримав. От як росіяни виграють? В них просто дофігіще боєкомплекту для артилерії. І вони просто нон-стоп обстрілюють позиції. Ну тут, як би ти не хотів, все одно не витримає навіть саме укріплене там бомбосховище.
У ці дні у соцмережах активно поширюють та обговорюють відео саме з прокремлівських медіа, на яких жителі Лисичанську нібито дружньо зустрічають саме російських військових. Зрозуміло, що за цим відео там стоять військові зі зброєю. І от що ви взагалі відчуваєте з приводу от таких відео, які розпоширюють?
Слухайте, для мене взагалі такі відео я не дивлюсь, тому що воно мені, ну, болить, так реально. І хто б це на тому відео не був, чи якась там паскуда, яка здала батьківщину, там колаборант, чи люди, яких просто залякали, і вони там стоять, а позаду стоять з автоматами якісь військові. Нема різниці. Неприємно, боляче. Є і така мерзота, яка реально чекала руський мір. Ну, нічого, ми все повернемо, все відбудуємо, а з колаборантами буде інша розмова.
А скільки взагалі людей залишилось в Лисичанську?
До 15 тисяч людей.
До 15.
Це ті люди, які взагалі не хотіли ніяк виїздити з міста.
Ми про всяк випадок навіть відео знімали, от спілкуємося з людьми, а вони кажуть, ні, ми залишимось на місці і все.
А скільки людей в Сєвєродонецьку залишилось?
Десь тисяч 8 орієнтовно. Ну, в принципі, можна сказати, що, звісно, хотілося б спрацювати, як то кажуть, в нуль, щоб взагалі нікого не залишилось, щоб нормально можна було не перейматися тим, що люди гинуть. Бо гинули діти, гинули жінки, і вагітні, і чоловіки, всі гинули. Тож хотілося по максимуму спрацювати, але ми евакуювали, саме ми евакуювали. Не те, що люди самостійно виїжджали, а от ми вивезли десь, ну, біля 50 тисяч людей. Це для мене хороший показник. Я внутрішньо просто відчуваю, що ми зробили хорошу роботу.
Це з області саме Луганської 50 тисяч.
Це з тої частини, от там, де зайняли лінію оборони наші військові, коли вони відійшли на початку. Тобто от з Кремінної, як лінія оборони була побудована? Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Гірське, ну, Золоте Гірське і Попасна. От на цій частині Луганської області трималась лінія оборони довгий час. Там проживало, якщо сумарно, то десь, ну, 330-340, можливо, тисяч людей, тому що три міста великих – Рубіжне, Лисичанськ і Сєвєродонецьк. І ми от евакуювали десь 50 тисяч. А взагалі більше 300 тисяч виїхало з Луганщини от з 24 лютого.
Чи є інформація, що деяких людей можуть кудись перевозити саме до Росії чи до інших тимчасово окупованих міст? Чи є взагалі таке?
Є інформація, що чоловіків змушують йти воювати проти України. Когось повивозили. От у нас є інформація з Попасної, вивозили людей, силоміць просто. З Рубіжного вивозили людей силоміць. Вивезли врожай зерновий, КАМАЗами просто вивозили. Вивозили техніку, ну, спалювали книжки українською мовою, які надруковані. Ну, тобто нацисти 39-го року крок в крок.
А людей, от скільки пройшло часу, як вони захопили ці території і почали от саме так робити? Це відразу починається? Тобто, чи можемо говорити, що в Лисичанську вже те ж саме йде?
Ні, не відразу. Не відразу. Все одно їм, ну, хоча б хтось потрібен, щоб щось робити в місті. Тобто якась просто робоча сила. Але все одно до цього все йде. Тобто вони потім беруть чоловіків і кидають їх. Слухайте, зараз на от тій частині Луганщини, яка окупована була 2014 року, Там дійсно ж чоловіки вже не залишились зовсім. Навіть ті, які працювали в стратегічних комунальних підприємствах критичної інфраструктури, вони були заброньовані, їх навіть бронь зняли і відправили на фронт воювати. Зараз роблять оголошення, що там запрошуємо, там, я не знаю, там, водія на екскаватор. Зарплата там 5 тисяч доларів. Ну, я зараз перебільшую набагато, але просто для розуміння. Тобто величезна зарплата. Приходить людина, ведеться на цю об'яву, влаштовується на роботу, на наступний день приходять, дають повістку в воєнкомат і поїхав на фронт.
Після Лисичанська російські війська зараз просуваються до напрямку Сіверська. Яка ситуація саме у прилеглих до Лисичанська селах?
Там, до речі, досі бої ще йдуть. Бої йдуть, важкі бої. Деякі населені пункти вже по два рази переходили, там заходили росіяни, наші їх вибивали, потім вони знов заходили, і так по декілька разів. Ну, треба врахувати те, що все ж таки Донецька область набагато більша, ніж Луганська. Не залишала з перших днів з 24 лютого величезну територію, як в нас. І поки Луганщина трималась от ці там 4,5 місяці, то Донецька мала можливість зариватись набагато більше, ніж ми. Тобто шанс пройти швидко Донецьку область мізерний взагалі.
Тобто ще деякі села саме Луганської області не окуповані, правильно я розумію?
А Верхньокам'янка, от там були бої. Ну, зараз побачимо, що по сводкам останнім, але бої були там.
І, пане Сергію, ви вже майже 3 роки очолюєте саме обласну адміністрацію. Ви самі родом із Сєвєродонецька, це для вас, в принципі, рідна область. Що ви відчуваєте у ці дні і що вам дає надію?
Ну, дивіться, звісно, що боляче, тому що я й до роботи ставився своєї, де б я не працював, я віддаюсь повністю роботі, а коли призначили в Луганську область, то я казав, що сама велика проблема моїх опонентів те, що мені подобається те, що я роблю. Тому я з задоволенням просто робив свою роботу і, ну, звісно, воно там в мене болить за область в цілому, за кожен населений пункт, а за місто Сєвєродонецьк особливо, тому що, ну, це дійсно рідне моє місто. Але справа в тому, що, ну, не можу дати собі можливість показувати якісь емоції, тому що на мене рівняються дуже величезна кількість людей, як жителі Луганщини, як ті, які залишились в окупації, але вони проукраїнські, так і ті, які вимушено евакуювались.
Плюс я ж спілкуюсь з усіма військовими, хто б це не був, підрозділ, там прикордонники, Нацгвардія, Збройні Сили України, СБУ, поліція, нема різниці. З усіма, хто боронить Луганщину, з усіма спілкуюсь. І я навіть просто приїжджав до них там кави попити зранку, кудись там в Сєвєр чи в Лисичанськ, щоб вони бачили, що все, я на місці. Знаєте, як вони кажуть? Голова на місці, все нормально. Тоді <laughs> можемо бути спокійні. Постійна співпраця з ними, тому, ну, немає можливості в мене показувати якісь емоції. Зараз же, коли Луганщина повністю окупована майже, так, то, звісно, що я дочекаюсь, що скаже президент. А подальші дії ми все одно працюємо, тому що ми працюємо якраз для допомоги тим людям, які евакуювались. Їм треба допомагати і з ліками, і з житлом, і з документами, і там, я не знаю, там, навчання дітей. Ну, от всі аспекти, які є, ми будемо допомагати людям. Але дуже дійсно хотілося б хоча б там 3-4 дні відпустки, тому що треба видихнути. Бо це був такий нон-стоп. Ніхто з нас в таких умовах ніколи не працював. А та війна, яка в Луганській, в Донецькій області, вона відрізняється від того, що було в Києві, в Сумах, в Чернігові. Настільки щільність вогню величезна, і до нас срочники, солдатики не заходили. В нас кадирівці, в нас підрозділи ЛНР, які воювали 8 років. Ну, тобто в нас зовсім інша війна, на жаль. Ну, але пройшли.
Зрозумів. Добре, спасибі вам, пане Сергію, за це інтерв'ю. Тримаємо.